Добрий день всім. Доброго здоров'я всім. Познімала я одежу. Вчора водичка пізно з'явилася. Правда, була така червона. У нас поломка дуже. Десь там, не знаю, на вулиці. Вже 2 дня майже без води. І то перерив, і теж були такі проблеми з водою. То я вже пізно після тих нервів, але відео не скидала. Переполоскала все, повиносила і ось все посохло. То я вже склала. Та й так, може, скину відео те про поліцію, не знаю. Ігор дзвонив в поліцію, що вікна в машині розбивали. Та як несправедливо поліція каже, перш чим дзвонити в поліцію, то треба розібратися, нібито ми, поліція, і ми повинні розібратися, лізти під ножі і розібратися, а тоді тільки дзвонить. Я тако не розумію. Ви ж поліція, то й розбирайтеся, вам телефонують, а ви розбирайтеся. Коротше, я трохи сьогодні відходжу, тому що це вже щось було страшне. Ну нічого, переживемо. Ну, такий мій Ігор. Добрий, справедливий, наївний. Кажу, роби так, як люди, тому що, бачиш, остаєшся тоді ще й винуватий, так як люди, не зважають. То скору визви в центрі, дядько каже, за живота держиться, йому болить, визиває. Я так само поступила. А потім виходить, що починає поліція тягати, нібито так проучують, щоб не дзвонити їм. Я не розумію, чому так. То ще щось загляне, позвонить, тому що він везде, він ходить, ходить, бачить все. Я кажу, закривай його очі, переходь, або другим каже, люди, вон, бачите, що діється. Дзвоніть чи дяка там. Ну, сам не це, не роби такого. Але він мене не послухає, понятно, що він мене не послухає. Це я знаю, тому що це Ігор. То кажу, ще винуватий, виходить. Ну, потім уже за четвертим разом приїзду до хати поліція, то ті вже другі поліцейські, у кавичках, я їх взагалі нічого не буду казати. Сказали, що правильно він зробив, правильно подякували, правильно він зробив. Кажу, добре, що ви хоч для успокоєння душі сказали, хоч ви четверті, які приїхали, і це сказали. А то треба було все розібратися, йти туди, де б'ють стекло в машині, і спочатку розібратися, а потім дзвонити. Це є дежурний в поліції, мабуть, я не знаю. Це, може, скину, побачу. Як на сьогодні, може потім, щоб ви як відео подивитесь, тому що ви не зрозумієте, що до чого.
Потім, може, я скину, тому що зараз я просто не <laughs> хочу ні про що даже. Про вчорашній день я навіть не хочу згадувати, вечір вчорашній. Я дивилася сьогодні, буду про щось друге говорити. Погода майже на 10 градусів мало бути тепліше. Але, напевно, так Бог робить, щоб Свята ще йшла на другу ділянку і обробляла другу ділянку. А руки мої не беруться. Я їсти зварила, не можу, просто не можу. Отак тиняюся, пішла то виноград, взяла ножниці і обрізала те, що вон там над дорожкою, над дорогою під верандою. То зробила, он, обрізала тюль, повісила на двері, бо десь, не знаю, беруться зелені мухи. У мене біля хати нічого немає, бачите, зелені мухи просто табуном летять, видно, може, від когось, може, де якась є гноярка, я не знаю, звідки вони. Ну, просто літає дуже багато, там десь коло, не знаю, там, ну, в тій стороні. То вже спасіння не було, то я взяла тюль, да, обрізала, зробила коротшу, повісила у веранду на двері. Так, по бістрачку зробила і на фірточку в кухню повісила кусочок, теж обрізала. Ну, таке я роблю. Да, позамітала, пішла на дорогу трохи там ще підмила. Така сьогодні з мене роботниця, як не роботниця, але все одно не сижу. Тримаюсь. Бачите, все ж таки магонія буде. Ну, потім це я заберу, тож, бачите, і кропили, але все одно мальві поправилися. Наверно, там, що не покроплена мальва. А, наверно, ні, це вона пізніше вилізла, аж з'їло. Вже ж казала Віталіку, везде кропив. Не знаю, чому вони йому не подобаються. Але він каже, нащо ті мальви, мені вони не подобаються. Ну, то мені подобаються. Ну, просто <laughs> я не знаю. Покажу вам, що Свята робить. Ось дивіться, скільки я насапала. Я цього куща, напевно, вирубаю. Я приходжу до його і мені пече в носі. Я кашляю. І бузина мені не підходить, а є тут повно у рову. Людмила, ромашка зацвіла твоя. Це я не знаю, це теж ти присилала. Ось теж цвіте. Ось ще ромашечка. Має зацвітати біленька, напевно.
Ось так я. Помаленьку, помаленьку, де й трошки продвигаюся, продвигаюся. Кажуть, ходяче, не сидяче. Футболку кинула, загораю, але не покажу. <laughs> Бо роздіта. Ось стільки я зробила поки. Ось тут ой огірочки. Просапала, підгорнула. Тоже, Людмила, твої квітки. Я їх тут в холодочку притулила. Так, воду п'ю. Ось, далі пішла ось так. Тоже вирубала це дерево. Нарцизи забрала. І ось так доходжу. Ось сюди теж. Малину Віталік був суху позабирав. Геть корінчик під'їжджений, я не знаю, що таке. Ця теж така, не знаю. Бачите, никакая. Ну, а так, і шачиш, і толку немає. Да і все. Ну, з весни до осені треба, як ти й казав, укалувати. Наконец-то я справилася зі своєю роботою. І гвалт, робота, робота і ще раз робота. Ну, як без її. Це ось забрала телефона. Тут під забором лежав на камінчиках. Вон там. Оце головний убор. <laughs> Маєчка. Теж тут. Повісила, це забрала на голову, тому що трещить. Така робота. Звісно, я рада. Ми всі радуємося, коли щось зробимо. І це нормально. Ось так. Бачите. Не знаю, як називаються квіточки, зараз я покажу. Ай.
Я ось загородила так. Піон не прийнявся. Ось тут ми його садили. Чогось не прийнявся, не знаю чого. Одо, оце він такий. Я думаю, може, ще з корінчика щось буде. Я щось би положити. Зараз візьму камінчики і заложу, щоб знати, наблюдати. Чи щось з'їли, не знаю даже. Ось така в мене чистота. Отака в мене, бачите, привичка, як я роблю, щоб у мене не було ні одної зеліночки. Отак ми себе й не бережемо. Да і все. Покажу вам. От так. Осталася ось одна кубка. Ну нічого, я зараз прийду, заберу на гний. Ось так. Хоча б і ця маліна залишилася, щоб нічого не під'їло. Просто тако суха, так береш її, виймаєш, і корінчика немає. Ну тут ось є молоденька ще, бачите. Я кажу, оце я там теж все зробила, посапала. Ну, не знаю, тут колись така була класна клубніка, оця вся ділянка теж була клубніка, ще колись покойний дід жив і баба. То взагалі така клубніка була, кажу, то-то клубніка. А потім що зробилося? Як звелася, і що не садили, под'їдає і все є. А це, бачите, бурячки ніякі є. А тут ось теж ось. Я їх просто висапала, тому що вони одо такі були. Куди воно таке? Їх уже не буде. Морквочка нічого. Ось така, хоч вона й не густенька, але отакого є. То я думаю, тут хай ці поправляться. Одо. А тут я посажу, мене ще осталося трошки помідорів, то я посажу. Ось так. Тоже яблучко.
Ну, теж територію цю я висипала. Картопля ще взагалі не сходила, не було її. Оце як дощик пішов, вона просто отак її поперло, і вона отака дзигата. Я вже думаю, наверно, осінню я посаджу тут цибульку. На, ну, осінню, типа на зиму. Я думаю, що вона тут буде непогана. Отак займу і отак аж туди в кінець. Тому що я ось цю посадила, вона тут і в тому році така була, може ви пам'ятаєте, така тоненька і невеличка. І так само в цьому році. А я думаю, посаджу на зиму, бо там у мене, отам, де цибуля. Я сажу на зиму, то там вона і краща, а та, що я весною посадила, то вона якась ніяка. Понаходила я м'ятку, було дуже багато нагідок, мені вони не треба. Стільки вони заглушили повністю все, откуда вони взялися, так як ото оті такі кущі, там он теж вже немає. Віталік його вирубав, він такий був великий, прийшов з роботи. Я того куща кажу, одного мені вирубай, залишився, бо я і тут позабирала теж, я не знаю, як хтось прийшов, жменю отако сипнув насіння, і де воно взялося, я не знаю. І діло в тому, що я коли їх ходила, то в мене геть аж у носі отут усе повипікало, просто повипікало, не знаю, якось люди ягоди кажуть, їдять, не знаю, і я пробувала в тому році, а це може, що, не знаю, мені здається, що воно ядовите, ми їх убрали, забрали. Там один тільки кущ залишився біля кладовочки, такий на углу, так якось воно гарно. А тут під вікнами окно відкрите, воно може натягує, дихати не можна. Я просто, знаєте, як ото вони такий якийсь запах дають, як зразу як немає, як ото дуже багато пилюки, десь таке, знаєте, от як колись десь у селі коври трепаєш, і як ото аж дихати немає. Оце таке було. Я тут викорчовувала, Віталік того куща, і просто не було повітря. Я не знаю, чого так. Ну, я думаю, що я не внушила. Вже їх немає тут. Я там під вікнами поубирала, там у маліні були, під забором було дуже їх багато. Отам, ось тут, дивіться, ось я ще кинула ондо. Бачите? Он туди кинула.
Віталік зробив мені ось отак підпер, тому що порички на землі були, смородина теж на землі була. Ось він мені так зробив. Теж мішає. Ось так я добралася, віничком аж туди замела, трохи повирівала, повіполювала. Аж туди. Остається у мене он, бачите? Бачите, он там щіточка ще у мене між картоплею. То там треба мені пополоть. Там теж трошки сійнула дуже пізно морквочку. Морквочки майже немає, там єлі-єлі, а бур'янець великий. Ну, теж там треба все ще переробити і другий раз підгорнути картоплю. Ось таке остається у мене ще один низ. То лікарні не дають робити, то засуха була грудки, його і не було толком і видно, то їдемо у Житомир і отак. А потім починаєш і самі знаєте, день у день робота. Не придумала, чесно, єлі ноги волочу. Тоже тут повіполювала, тут теж везде між камінчиками повіполювала, ось тут, ось все, щоб було виразно, повіполювала. Думаю, м'ятка та розростеться, бо дуже теж люблю м'яту. І Ірочка моя теж любить м'ятку. Ну і так я попрацювала. Фундамент треба буде підкрашувати, ну нічого. Бачите, як камінчики виполола. Ось тут це було дерево велике. Кущ той. Ну, теж можна було б там від квітника зробити город, там теж ніякий. От вроді би земля не світла, але я вам скажу, що нічого. Може, порічки б росли, да. І то смородина. Там є. Зараз покажу. Ось дивіться, як інтересно. Тут є смородина, а тут порожній кустик. Чому так, не знаю. І вона якось відрізняється. От світлі листочки, тут темні листочки. Там порічки. Порічки, звісно, багато.
Ось так. Сонечко заходить. 20 годин і 42 хвилини. Я трошки полівала раніше. Надіюся, що бурячки повстають. Побачу, як вони себе поведуть. Якщо, то я ще прорву, да може там і подосаджую. А ні, то в мене он помідорчики там ще є. Зараз покажу вам. Клубничка. Ось бачите, я їх тут прикопала, але вони такі, у землю полила. І такий букетик. Ну, так. Остається внизу. І щоб вже після дощику буде все рости. Зіллячко. Бог дасть, буде ще дощик. То щоб не зароствало, то треба його підтримувати хоча б тиждень, і то 4 дня і просапуй. Ну, максимум тиждень через недільку. Треба просапати, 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 потрошку. Занять, посапати, і воно і не буде багато зілля, і себе буде бістренько. А так, якщо отак якось засуха була, то це ненормально. Потім дощ і різко зілля, бачите? От так. Ось і з'їв. Паразит. Одо. І сади. Робиш, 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 робиш. І що? Кажуть, у тому колупаєшся, те й маєш. Чого ти дурний? Побідний, а бідний, бо дурний. Ото я вам показувала, я там монтувала і трошки не вмію я там робити. Там я вам розказувала, що у мене ось троє помощників, а я четверта. Ну там я так зробила. Получилося, що без звука. Нема звука. Люди пишуть, де звук. А на що моя болтовня? І так кажуть, болтаєш багато. Так. Тоже жде купці. Ось такі в мене помощники, дуже багато. Хазяєчку я свою помощницю вже понесу. Ось бачите, скільки ігрушок. Оце я постирала.
Краса, правда? Ось продається така люлька. Колясочка прогулочна, бачите? Дуже класно. Складається, удобна дуже. Вообще крута, крута. Дуже класна. Може, хтось побачить. Тут ось так. Все складається. Ну, я тут не дуже розумію, карманчик тут. Тут що тут? А що тут? О, видвигаються. О, ручки. Якщо треба, меншенькі є. О, дуже класно. Там теж щось лежить під низ. Дуже класна колясочка. Ось так то. Треба буде виставити. Така гарна, універсальна для хлопчика і для дівчинки. Мені дуже подобається. Ну, такі в мене є памперси. Я не розумію. 4,9 кілограмів, троєчка, унісекс. 3,6 кілограмів. Ось так. Дивіться, хто понімає. Може, хтось коляску купить, памперси дарую. А ні, може, люди знайдуться, які потребують. Не треба коляска, то тільки пересилати не буду. Наші, хтось із нашого города, такі, що не можуть купити, нема за що. Я подарую. Як хтось буде коляску брати, то до коляски подарунок ось.